Казка про те, де краще. Зустрілися два приятеля – гусак і півень. Гусак загомонів. Як справи? Півень проспівав.
Я цілий день зернятка збирав.
А я цілий день траву щипав. Злетів півень на паркан, усівся на жердині, крилами лопоче, співає. Гей, гусаче, сідай поруч, будемо разом відпочивати.
Що ти, півнику, я впаду, на траві краще.
Ні, на жердині краще, сміється півень з гусака. Засперечалися два приятелі. Сперечалися вони, сперечалися, раптом летить грак. Сів на березу, на самісіньку верхівку. Вирішили приятелі у нього дізнатися, де краще відпочивати – на жердині чи на траві. Грак загорлав.
Найкраще на високому дереві, ось тут, де я.
Пішли гусак і півень по селу. Біля свинарника зустріли свиню.
Скажи но, Хрюнечко, де краще, на жердині чи на траві?
Запитали гусак і півень. Відповіла вона.
Найкраще в калюжі, ось тут, де я.
Вийшли гусак і півень за село. Бачать, край дороги купина ворушиться, підіймається. Це кріт зі своєї нори землю виштовхує.
Скажи но, круте землекопе, де краще, на жердині чи на траві?
Найкраще в норі. Пішли гусак і півень далі. Зайшли в ліс. У лісі білка з одного дерева на інше перестрибує. І у неї запитали друзі, де краще відпочивати. Білка стрибнула в дупло, висунула мордочку і сказала.
Найкраще в дуплі, ось тут, де я.
Бродять гусак і півень по лісі, думають, у кого б ще б дізнатися, де краще відпочивати. Як раптом на стовбурі дерева помітили жучка.
Скажи, жучок, де краще, на жердині чи на траві?
Найкраще ось тут, де я,
відповів жук і поліз під кору. Вирішили гусак і півень далі йти. Йшли вони, йшли і прийшли до річки. А в річці біля берега щука причаїлася.
Скажи но, щуко, де краще, на жердині чи на траві?
Запитали гусак і півень.
Найкраще у воді, ось тут, де я,
відповіла щука. Стомилися гусак і півень, додому повернулися. Вдома у саду під вікнами гамак, а в гамаку дівчинка Люба.
Скажи но, Любо, де краще відпочивати, на жердині чи на траві?
Запитали гусак і півень. Але дівчинка міцно спала і нічого не чула. Півень усівся на паркані, а гусак під парканом. Стали чекати, коли дівчинка прокинеться. Чекали, чекали та й задрімали, кожен по-своєму. Півень на жердині, а гусак на траві.